Глава шоста У ці дні, коли збільшилася кількість учнів, виникло нарікання еліністів на євреїв за те, що вони не дбають про їхніх удовиць у повсякденному служінні їм. Тоді дванадцять апостолів, скликавши багато учнів, сказали Не личить нам, залишивши Слово Боже, піклуватись про столи. Отже, браття. Оберіть з поміж себе сім мужів доброї слави, сповнених Святого Духа і мудрости, їх поставимо на цю службу, а ми постійно перебуватимемо у молитві та служінні слову. І угодна була ця пропозиція всьому зібранню і обрали Стефана, мужа, сповненого віри і Духа Святого, і Филипа, і Прохора, і Никанора, і Тимона, і Пармена, і Миколая Антеохійця. Наверненого із язичників, їх поставили перед апостолами, а ці, помолившись, поклали на них руки. І ширилося Слово Боже, і вельми збільшувалось число учеників в Єрусалимі, і дуже багато священиків скорилися вірі. А Стефан, сповнений віри і сили, творив великі чудеса і знамення в народі. Дехто з так званої синагоги лібертинців, і киринейців, і олександрійців, та деякі із іскилитії і Асії, сперечалися зі Стефаном та не могли протистояти мудрості і духові, яким він говорив. Тоді вони навчили декого сказати: Ми чули, як він говорив холу на Мойсея і на Бога, і підбурили народи, старішини, книжників і, напавши, схопили його і привели у Синедріон. І поставили лже свідків, які говорили, цей чоловік не перестає говорити хулу на це святе місце і на закон, бо ми чули, як він казав, що Ісус назорей зруйнує це місце і змінить звичаї, передані нам Мойсеєм. І всі, хто сидів у Синедріоні, дивлячись на нього, бачили лице Його, як лице ангела.